Добрий день, дітки! А ви знаєте, що комахи – це один з найдавніших видів живих організмів на планеті. Яскраві жучки, гарні метелики, працьовиті бджоли чи дружні мурахи – їх дуже багато, ви всі їх знаєте. Я сьогодні пропоную вам зробити сімейку веселих жучків. Як? Зараз покажу. Що ж нам буде потрібно? Ось подивіться, кілька пластикових пляшок. Батьки допоможуть вам їх обрізати ось таким чином, бачите. Потім ножиці, гуашеві фарби, пластилін, пензлик і клей П В А. Для чого далі покажу. Що ми далі робимо? Дивіться, візьмете чорного пластиліну, поробите ось такі невеличкі кружечки і потім на цю пів, півпляшечки, які ви повідрізали, робимо для жучка майбутні крапочки. Голівку ось теж, бачите, який гарна голівочка, очки білі, зверху малесенькі чорні цяточки і, звісно ж, вусика. Потім все це ось прикріпиться, а далі будемо фарбувати. Що ж ми далі робимо, дітки? Дивіться, в якусь ємкість налили трішечки, ось дивіться, фарби гуашевої і додали теж зовсім небагато клею П В А. Коли ви змішали, змішали, потім ми наносимо це всередині цієї відрізаної пляшечки. Зрозуміли? Ось таким чином я одну вже зробила вам, дивіться, зверху. Ні, а всередині. І залишаємо для підсихання. І тут червоного кольору, а тут, бачите, оранжевого, так, жовто-гарячого. Можна ще яких кольорів, які вам дуже до вподоби. Робіть так.
Ось і перший жучок веселий. Працюємо далі.
Ось яка весела, дружна сімейка в мене вийшла. Працюйте, і у вас так буде. Буду чекати ваших робіт. До побачення!